Попал. Не сбили.
Да что ж такое, а? Не сбили?
Ну,
М-м.
все прям попали.
Дрони завітали до палацу Путіна. Замість святкового салюту масштабна пожежа. Р Ф у вогні від Геленджика до Самари. Рій дронів перетворює імперію Путіна на суцільне згарище. Нафтоколонка Росії схудла на двадцять один відсоток. Удари щодня добивають паливну систему Кремля. Пекельні кадри розривають мережу. Українська розвідка рознесла П П О окупантів в Криму. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Невідомі добрі безпілотники знову роблять нерви усьому Кремлю. Ба більше, кажуть, завітали залізні пташки в гості до самого Путіна. Після атаки дронів біля палацу Владіміра Владіміровича в Геленджику виникла лісова пожежа. Її площа досягла три цілих дві десятих гектара. В оперштабі Краснодарського краю заявили, що після падіння уламків одного дрона в лісі виникло одразу три осередки пожежі. На місце було відправлено вертоліт Ем Ен Ес, але його роботі завадив вітер. Село Криниця розташоване приблизно за тридцять кілометрів по прямій від центру Геленджика. Між Геленджиком і Криницею приблизно за десять кілометрів на схід від села розташований палац Володимира Путіна. До слова, комплекс розміщений на ділянці площею майже шістдесят вісім гектарів і включає головну будівлю площею близько сімнадцять тисяч сімсот квадратних метрів, ресторан, вертолітний майданчик, амфітеатр, льодовий палац, церкву, гостьовий будинок і навіть автозаправку. Усередині басейн, аквадискотека, спа-зона, сауна, хамам, музична вітальня, домашній кінотеатр, винний льох, казино і безліч гостьових спалень. Примітно, що ранки на Росії починаються не з кави. На болотах після нічної атаки палало в місті Орел. За словами місцевих мешканців, в Орлі пролунало близько п'ятнадцяти вибухів. Внаслідок атаки в одному із районів міста здійнявся дим та виникла пожежа. Росіяни зняли багато відео, на яких чутно звуки вибухів та видно задимлення. До слова, Орел не вперше перебуває під атакою. У січні двадцять четвертого року під удар потрапила місцева нафтобаза. Це була операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Ба більше, на Росії знищено інфраструктуру вузлової залізничної станції Твері. За інформацією джерел у головному управлінні розвідки, атака на станцію відбулася близько п'ятої ранку двадцять восьмого серпня. Вибухівку заклали під цистерни з пальним, а потім дистанційно підірвали. Внаслідок вибуху пожежа розповсюдилася на всю територію залізничної станції. До слова, напередодні командувач Ес Бе Ес Роберт Мад'яр Бровді також підтвердив влучні удари по російських ен пе зе. Запальне фаєр-шоу відбулося на Афіпському та Куйбишевському ен пе зе.
У тебя уже дроны летят. Просто в пикселях.
Примітно, що пожежа на ен пе зе у Самарі після нічної атаки Бе Пе Ел А продовжувалася і на наступний день. До слова, губернатор Самарської області, коментуючи атаку Бе Пе Ел А, заявив, що пожежа була погашена в найкоротші терміни, не називаючи де і що спалахнуло. Однак, судячи з кадрів очевидців, у районі Куйбишевського ен пе зе видно два осередки займання. Відео того, що, за словами зет-губернатора, вже загасили, до вашої уваги.
Вон еще где горит.
Загалом на двадцять один відсоток протягом двох тижнів серпня схудла нафтоколонка окупанта. А минулої ночі виробництво пального в Російській Федерації скоротилося ще на чотири і сім відсотка.
До слова, лише у серпні Україна атакувала десяток таких ен пе зе. Примітно, що цього літа оптові ціни на бензин на Росії перебувають на рекордних рівнях, а у низці регіонів виник шалений дефіцит пального. Це дійсно справжній паливний колапс на болотах. Росіяни штурмують заправки, паніка на вулицях, А З С паралізовані, українські дрони добивають російську нафтову систему. Бензинова істерика набирає обертів. Ці кадри розривають мережу.
Українські дрони влаштували справжній хаос у російській нафтопереробці. Атаки безпілотників змусили Росію попрощатися з понад тринадцятьма відсотками потужностей своїх ен пе зе. Так, другого серпня дрони влучили по Новокуйбишевському ен пе зе компанії «Роснефть». Цей гігант, який щороку переробляє більше восьми мільйонів тонн нафти, просто завмер. Через дев'ять днів, одинадцятого серпня, зупинився Саратовський ен пе зе, що також належить «Роснефті», і переробляє більше п'яти мільйонів тонн на рік. А п'ятнадцятого серпня настав справжній апогей. Волгоградський ен пе зе, найбільший на півдні Росії, і Самарський ен пе зе, який щороку качає вісім мільйонів тонн, також стали жертвами дронів. У підсумку Росія за три тижні втратила сорок чотири цілих три десятих мільйона тонн річної потужностей. Це тринадцять з половиною відсотків від їхнього загального показника. Які наслідки цього вже відчувають в Росії? Про це зібрали інформацію для вас у сюжеті.
У Приморському краї кілометрові черги на заправки через дефіцит палива.
А вот такая очередь на Мельничной.
Короче, на Альянсе вот такая обстановка.
Да, наверное, уже скоро километр будет. Это все ждут бензинчика.
Наразі проблеми з бензином у багатьох регіонах Р Ф. Раніше у анексованому Криму виникли проблеми з бензином на заправках через С В О, а на Забайкаллі почали продавати бензин по талонах. Головні причини – інфляція, високий попит та постійні удари по Н П З. Останній фактор стає дуже вагомим. Українські дрони майже щоночі атакують російські Н П З.
Вот еще один.
Це удар по нафтопереробному заводу «Лукойл» у Волгоградській області, який входить до топ десять у Р Ф і є одним з найбільших виробників нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі. За останній тиждень українські Б П Л А вдарили по Н П З вже тричі. Завод припинив роботу орієнтовно до середини вересня.
Мы видим сейчас, как каждый день фактически идут сообщения о том, что пострадали крупные, серьезные нефтеперерабатывающие предприятия на европейской части. Последнее – это вот Волгоградский завод «Лукойла». А добивают дроны даже до Ухтинского завода в Коми, Лукойловского завода. И некоторые заводы просто остановились.
другого серпня після ударів Б П Л А зупинив свою роботу Новокуйбишевський Н П З. одинадцятого серпня зупинив прийом сировини Саратовський Н П З. п'ятнадцятого серпня стало відомо про зупинку Волгоградського Н П З. І того ж дня після атаки дронів припинив прийом нафти на переробку Н П З Самарський.
Налеты беспилотников на российские нефтезаводы, которые усилились в августе и привели к остановке не менее четырех крупных эн пэ зэ, лишили экономику седьмой части мощнейшей нефтепереработки. Таким образом, чуть меньше, чем за три недели нефтяники лишились сорока четырёх и трёх десятых миллионов тонн годовой мощности эн пэ зэ, минус тринадцать с половиной процентов от общего показателя по стране, который составляет триста двадцать восемь миллионов тонн в год.
За даними Reuters, ремонт деяких заводів триватиме не менше місяця, а Самарський Н П З простоюватиме до кінця серпня. Складнощі з ремонтом пов'язані з санкціями.
Западное оборудование для нефтезаводов попало под европейские ограничительные меры в рамках первого же пакета из-за вторжения в Украину в феврале две тысячи двадцать второго года. И это вызывает сбои. Как итог, в две тысячи двадцать пятом году Россия снова столкнулась с нехваткой бензина. Биржевые цены на А И девяносто два и А И девяносто пять взлетели с начала года на сорок и пятьдесят процентов соответственно и переписали исторические рекорды – семьдесят одна девяносто семь тысяч рублей за тонну и восемьдесят одна триста тридцать семь тысяч рублей за тонну.
Якщо Україна продовжить бити по російських Н П З, то проблеми з цінами та наявністю самого бензину в Р Ф лише посилюватимуться. І нинішні черги за паливом у деяких регіонах Р Ф видадуться квіточками порівняно з яблучками, які можуть бути, наприклад, уже за місяць.
Если украинцы забудут просьбу Байдена еще не бить по нефтеналивным терминалам на Черном море, например, в Новороссийске, в Туапсе, или по Балтике, где Усть-Луга и Приморск, главные два терминала, и начнут удары против них, это очень серьезно повлияет на возможности России экспортировать нефть.
Удари по російських ен пе зе та вибиті потужності, а також потенційне збільшення атак – це серйозний козир у можливих переговорах Зеленського з Путіним.
Наші захисники дають жару окупантам щодня. Бійці ГУР завдали удару по позиціям П П О росіян у тимчасово окупованому Криму. Розвідники повідомляють, що провели операцію в ніч на двадцять восьме серпня. Внаслідок атаки уражено дороговартісну ціль – російський радіолокаційний комплекс «Тріумф». Пекельні кадри до вашої уваги. Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше, будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.